Безпека і протист... і протистояння демократії, експансії західній, це фактично на одних, на одних шальках терезів ці поняття знаходяться.
Угу. Так.
І, е, наприклад, в деякі, деяких країнах цього регіону був прийнятий закон на кшталт того, який збурив протести у Грузії про іноагентів.
Іноагентів. Угу.
Так. Тому що і, і деякі європейські країни, наприклад, і Британія, і Франція, вони намагаються грати на цьому полі.
Угу.
Тому е, от е, убезпечити себе в цьому питанні, щоб там, не дай Боже, на задньому дворі не за, знову не заквітли квіти якихось е, кольорових революцій, наприклад, як там в Киргизії ж це ж було.
Кольорових революцій. Так.
Е, тому тут ми можемо побачити дуже багато якихось певних проєктів і е, зміцнення О Д К Б, яке почало, скажімо, втратило певну частину репутації через е, недопомогу, назвемо так, е, Вірменії у війні з Азербайджаном.
Угу.
Е, тому час, скажімо, Москві теж подивитися в цьому напрямку.